У людей з порушенням мозкового кровообігу, грижами дисків шийного відділу хребта дуже часто звичайна зарядка для шиї, яку найчастіше пропонують в різних відео, є протипоказаною. Це спричинено і болями в шиї, і появою головокружіння при рухах голови. Але все одно в них дуже часто йдуть спазми м'язів шийного відділу, а також комірцевої ділянки. І це дуже потребує правильного підходу. Тому сьогоднішнє відео я приготувала ЛФК, які можуть використовувати люди з наявними грижами в шийному відділі хребта, в тому числі в той період, коли в них є больовий синдром. Ви не будете дьоргати шию, не будете сильно її крутити, але в той же час ви розслабите м'язи, які можуть спазмувати корінці спинномозгові, а також судини. Тому дивіться відео до кінця і робіть зі мною вправи. Здоровим людям також це зніме спазми в комірцевій ділянці та шиї, але, тобто її можуть робити всі. Але особливо вона показана тим людям, які мають виражені проблеми з шийним відділом хребта та судинами шиї. Я сімейний лікар вищої категорії, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. А якщо сподобається саме це відео, не забудьте поставити лайк. Адже, як завжди, дуже стараюсь для вас. І поділіться ним зі своїми знайомими, які мають проблеми з шийним відділом або болі в шиї та плечах. Якщо вам важко лягти на пряму поверхню, ви можете взяти валік з рушника і ставимо його під шию. В першу чергу будемо працювати з верхнім грудним відділом. Найкраще робити лежачи, ви тут точно нічого не травмуєте. Рухаємо 10 разів ось так руками. Потім цю вправу ви перейдете до хвилини, але на початку самому почніть хоча б з 10. Робимо другу вправу, руки витягнули вверх і піднімаємо лопатки по черзі вгору вниз. Іншу лопатку кладемо. Починайте з 10 разів, а потім продовжуйте такі самі рухи протягом одної хвилини.
Почергове розведення рук. Робимо по черзі спочатку. Перше праву, потім ліву руку і так на 10 повторів. Після того робимо то саме, але вже двома руками. Це в нас де вже зараз як четверта вправа. Також починайте спочатку з 10 повторів, а коли привикнете, нічого не буде боліти, робіть кожну з цих вправ по одній хвилині. П'ята вправа починається схоже, як перша. Тож ніби ми як вверх-вниз рухаємо рукою, але не опускаємо потім вниз, а проводимо рукою по землі, опускаючи вниз. Друга в той час піднімається вверх і так само проводить по боку. Таких робимо також 10 повторів. А потім, коли ви вже привикнете, робите кожну з цих вправ по одній хвилині. Цю також. Для шостої вправи підніміть свої лікті паралельно підлозі. І починаємо підносити долоні вверх і вниз. В нормі долоні мають спокійно дотикатися до підлоги тут і тут. Це може бути досить болісно, якщо у вас є проблеми з плечовими суглобами. Але так ви спокійно, без травм розпрацюєте свої плечові суглоби, а не тільки плечовий пояс, який може спазмувати низ шиї. Також потім доходите до одної хвилини. Так само лягли, розвели лікті, щоб у вас утворювалася з плечами одна лінія, і починаємо піднімати ваші долоні, щоб вони торкнулися до підлоги. Підключаємо також шию, повертаємо в сторону протилежну до руки, яку підняли вверх. І так теж працюємо протягом спочатку 10 хвилин, а потім ви дійдете до хвилини, виконуючи і цю вправу. Дуже важливо, щоб у вас була пряма лінія, утворена плечами і руками, і щоб долоні доторкалися до підлоги.
На восьмій вправі ми попрацюємо вже з самою шиєю. Ви нічого не крутите, тут вже треба стати або сісти краще. Тиснете головою на руки, а руками на голову. Шия, от бачите, в мене теж видно, що трохи напружується. І робимо протидію розслаблення. Напружуємо, починаємо з 5 секунд і розслаблення 3 секунди. І так продовжуємо 3 рази хоча б спочатку, але старайтеся дійти до 20 разів. Напруження, розслаблення. Далі хочете голову ніби випхати вперед, а руки не дають. Ставимо долоні на чоло. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тиснемо. Раз, два, три, розслабились. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тиснете. Раз, два, три, розслабились. Протидія ніколи не дасть зайвих рухів на шию, і ви її не травмуєте. В той же час ви чуєте, як у вас горять м'язи. Зараз він дуже гарно пропрацьовується. Так, ставимо долоні під голову, і ви хочете її зігнути, а руки не дають. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабились. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабились. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабилися. Раз, два, три, чотири, п'ять. Наступне. Ви хочете зігнути голову сюди, а рука не дає. Тож тиснемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відпускаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Робіть зі мною, і ви, якщо раптом щось заболить, ви просто зробите меншу кількість повторів. Знову. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабились. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабилися. Так само робимо на другу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабились. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабились. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабились. Раз, два, три, чотири, п'ять. Два, три, чотири, п'ять. Так, добре. Тепер ви робите отакий ніби рух, а рука не дає. Фактично на відео буде виглядати майже то саме, що попередня вправа, але працюють зовсім інші м'язи. Бачите, я хочу зробити так, а рука мені не дає. Якщо ви глянете, як напружувалась шия там і тут, ви помітите різницю. На 5 і розслаблення. Розслаблення, розслаблення. Повторяємо на 10 разів кожну сторону.
Так само робимо на іншу сторону. Я хочу повернути сюди, а рука мені не дає. Прошу написати в першу чергу тих людей, що робили вправи, як вам вийшло, що відчули, чи були вправи болючі. В першу чергу мені цікаво люди, в яких є грижі шийного відділу хребта і в даний момент болить шия. А також цікаво люди, які старшого віку, в яких є порушення мозкового кровообігу, великий тиск, головокружіння при різких поворотах голови. Напишіть, чи були вправи болючими в першу чергу. А на рахунок того, що ви там точно не защемите собі судинку і не порушите мозковий кровообіг, я впевнена на 100%. Якщо є біль, робіть поменшу кількість повторів. І ота вправи, що стоячи, це менше затримуйте, але поступово у вас все вийде добре і ви зможете виконувати вправи в повному обсязі. А це приведе до покращення мозкового кровообігу, покращення артеріального тиску, а також зменшення болі в шийному відділі хребта і поліпшення її рухомості. Поділіться цим відео зі своїми знайомими, які мають подібні проблеми, адже можете покращити їхнє життя та здоров'я. І підписуйтесь на наш канал, адже попереду багато цікавого про медицину та здоров'я.